Колишню головну бухгалтерку полтавської поліклініки підозрюють у привласненні та розтраті понад трьох мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів. За даними слідства, жінка, перебуваючи на посаді, вносила до тарифікаційних списків комунального підприємства неправдиві відомості про кількість працевлаштованих працівників, створюючи надлишок коштів фонду заробітної плати із січня дві тисячі двадцять другого року по березень двадцять четвертого. Вона таким чином нарахувала собі та заступнику ці кошти у якості заробітної плати, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Дії колишньої бухгалтерки кваліфіковано за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої та частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата службовою особою шляхом зловживання службовим становищем чужого майна, вчинені в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та службове підроблення. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, слідчі дії здійснюють детективи територіального управління БЕБ у Полтавській області.